Вітаю! Я Ксенія Шатрова, нутриціолог та велнес-експерт. І спільно з мережею закладів Tomatina ми для вас створили новий Healthy Bowl. Ось і він. Я зараз покажу, що там такого цікавого та корисного. За основу ми обрали дуже цінний цільний вуглевод – це кіноа, джерело вітамінів групи Б, а також повільних вуглеводів та рослинного білку. Доповнили усе морепродуктами, адже усі ми трохи не доїдаємо йоду. Тому це буде і легкий білок, і плюс джерело йоду. За клітковину та вітамінну частину відповідають овочі. Ми поєднали аж два варіанти приготованих та сирих овочів з зеленню. Також не забули про anti-aging і додали броколі, яка містить дуже багато антиоксидантів. І, звичайно, доповнили все соусом горіхово-сирним, який теж йде досить легким, але високобілковим. Коли ж можна їсти такий бол? Він ідеально підійде і для жінок, і для чоловіків, і в тренувальні та нетренувальні дні, адже там гарна калорійність та збалансований білково-жирово-вуглеводний склад. І ось такий високобілковий Healthy Bowl можна спробувати вже на всіх локаціях мережі Tomatina.